Всім привіт! Сьогодні я запрошую вас на справжнє домашнє чаювання. Будемо готувати дуже ніжний, смачний і простий чизкейк від матусі. Для основи нам знадобиться вершкове масло та печиво. Я взяла ось таке матусине. Також нам знадобиться цукор або цукрова пудра, молоко, ванільний цукор, желатин та кисломолочний сир. Як бачите, все дуже просто і доступно. Це той випадок, коли потрібні лише звичайні продукти, зовсім без складних інгредієнтів, а результат виходить ну просто ресторанний. Готуємо основу. Беремо печиво. Якщо є блендер, подрібнюємо його в крихту. Якщо блендера немає, не біда. Кладемо печиво в пакет і проходимось по ньому качалкою. Це навіть цікавіше, особливо, якщо готуєте з дітьми. Вони таке дуже люблять. Коли печиво подрібнили, додаємо розтоплене вершкове масло. Перемішуємо до стану вологого піску. Суміш має добре триматися разом, коли її притискаєш ложкою. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Викладаємо основу у форму. Найкраще взяти роз'ємну форму, тоді чизкейк легко буде діставатись. Розподіляємо масу рівномірно і гарненько утрамбовуємо ложкою або склянкою з пласким дном, щоб основа була щільна, без дірочок. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримувати україномовний контент. Форму беремо вісімнадцять-двадцять сантиметрів у діаметрі, а бортики робимо п'ять-шість сантиметрів. Ставимо форму в холодильник на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки вона охолоджується, займемося начинкою. Другий крок – готуємо сирну масу. Починаємо з желатину. Його потрібно було залити холодною водою і залишити, щоб набух. Це дуже важливий крок. Якщо залити гарячою водою, желатин може втратити свої властивості. Тепер у глибоку миску, а в моєму випадку в той самий блендер, кладемо кисломолочний сир. Вливаємо молоко, додаємо цукор і ванільний цукор. Збиваємо все до однорідної ніжної текстури. Маса має бути гладенька, без крупинок. Це наш майбутній ніжний крем.
Далі розтоплюємо желатин. Можна зробити це на водяній бані або буквально по кілька секунд у мікрохвильовці.
Головне не кип'ятити, інакше желатин втратить свої желюючі властивості.
Швидко вливаємо желатин у сирну масу і добре перемішуємо.
На цьому етапі можна додати трохи лимонної цедри, якщо хочете легку кислинку. Буде дуже смачно.
Дістаємо форму з холодильника, виливаємо нашу сирну масу на основу з печива. Розрівнюємо верх лопаткою або ложкою, щоб вийшов красивий рівний шар.
Стукаємо ось так
Нашою формою по столу,
щоб вийшло зайве повітря. І знову відправляємо форму у холодильник, накриваючи харчовою плівкою.
Цього разу вже надовше, мінімум на чотири години, а краще на ніч. Так десерт встигне добре застигнути і буде тримати форму, коли ви його наріжете. Якщо ви готуєте ввечері, поставте чизкейк у холодильник і просто забудьте про нього до ранку. А вранці на вас чекатиме готовий десерт, який можна подати до кави чи чаю. Коли чизкейк повністю застиг, знімаємо бортики форми. Ріжемо на порції і прикрашаємо за бажанням. Можна додати свіжі ягоди, фрукти, полити шоколадом або варенням,
залити додатковим слоєм кольорового желе. Це вже справа вашої фантазії.
Сьогодні в мене були ось такі ягідки. Можна також посипати зверху трохи тертого шоколаду. Виглядає красиво і дуже апетитно. І все, ніжний домашній чизкейк готовий. Він тане в роті, дуже легкий, не надто солодкий. Ідеальний варіант для сімейного чаювання.
Тому, якщо вам подобаються мої відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд, смачного!